Вітаю, мої любі друзі! Сьогодні готуємо разом з вами біляші. Дивіться, які вони хрумкі, соковиті в результаті вийдуть у вас. Ароматні, смак неперевершений. Сподобаються біляші кожному, як дитині, так і дорослому. Їх всі люблять. Звичайно, це не корисна страва, але ж яка смачна. Починаємо готувати. В чашу міксера наливаю двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води. Вливаю сюди двісті мілілітрів молока теплого. Висипаю цукор одну столову ложечку. І додаю пів чайної ложечки солі. Також потрібно додати дріжджі. Я додаю дріжджі живі, активні пресовані п'ятнадцять грамів. Якщо у вас дріжджі сухі, то можете взяти сім грамів їх. Тепер потрібно добре розмішати вінчиком для того, щоб дріжджі повністю розчинилися у теплому молоці та воді. Вливаю сюди три столові ложечки олії рафінованої та просіюю борошно. Борошна п'ятсот п'ятдесят грамів. Ставлю тісто збиватися тістомісом. Хвилинок п'ять. Тістоміс гарно вимісив тісто. Накриваю тісто харчовою плівочкою і зверху рушничком. І ставлю підходити у тепле місце на одну годину. Поки тісто підходить, я готую начинку. Для неї беру фарш домашній, його крутила самостійно, тут куриця і свинина. І мені потрібна цибулька сто шістдесят п'ять грамів тут. Цибульку я кришу дрібненько та додаю її у фарш. Також додаю чайну ложечку солі. У мене, до речі, фаршу вісімсот грамів тут. І додаю перчик, чорний мелений за смаком. І це все разом рукою перемішую. Рукою, тому що потрібно добре надавлювати. І фарш я буду ще відбивати. Тому тут тільки рукою. Якщо ви готуєте на продаж, то одягайте рукавичку. Я готую для себе, для своїх рідних, тому мені рукавичка не потрібна. Мої рідні довіряють. Добре вимішуємо. Перемішала, тепер ось так потрібно відбити.
Пройшла одна година, тісто добре підійшло. Борошно для змащування килимка я не використовую, буду використовувати олію рафіновану. Змащую неї руки, коврик змащую. Борошно не використовую, тому що воно буде горіти в олії, коли ми будемо смажити. Тобто треба буде частіше міняти олію. Так, викладаю на змащений олією килимок трошки тіста. Бачите, яке воно рідке. Якщо тісто рідке, значить біляші будуть смачні. Так, хоп, вкладаю. Хоп, викладаю. Так, треба додати олії на руку, бо прилипає тісто. Ось так розтягую. Якщо ви хочете, щоб біляші були однакові, тобто по грамам треба вам зважувати, то тоді користуйтеся вагами. Для мене це не принципово, тому я готую так. Розтягнула наші кульки. Краще налити у тарілочку олії і змащувати руки у тарілочці, щоб кожен раз не брати бутилку і просто її не вимазувати тістом. Так, тепер буду накладати начинку. Беру начинку, ну ось на цей десь столова ложка, це у мене десертна. На цей, що менший, десертну ложечку. Тобто, ну, в залежності, який розмір тіста у вас. І завжди начинка, точніше, біляш смачніший, якщо там більше начинки. Ось так. Тепер треба все-таки налити в тарілочку, бо так незручно. Так, тепер змастила руки олією. Швиденько краї тіста піднімаю вверх і прокручую ось так. І викладаю біляш на рубець. Тут так само швиденько треба підібрати все, прокрутити і покласти на рубець.
І продовжуємо закручувати наступні біляші. Так, підняла, прокрутила. Так, змастила руки в олії, переходжу до наступного. Тісто підняла, прокрутила і поклала на рубець. Так, можна одразу смажити, можна наліпити декілька біляшів, а потім їх смажити усі. Краще наліпити усі зразу, тому що буде смажитися швидко. І щоб олія просто не, не горіла просто так, то це, звичайно, буде швидше, якщо будуть вже вони наліплені, всі біляші. Так. Робимо це все швиденько. Начинки накладаємо побільше. Так. Руки змастили олією. Я вже налила олії в тарілочку, так зручніше, щоб не брати кожен раз бутилку. Так, закрутила, поклала і закрутила, поклала. Наливаю сковорідку, на неї наливаю олії. Чим більше олії, тим краще. Чекаємо, поки олія нагріється. Далі беру пиріжок, приминаю його, щоб він тоненький став. Ось так. І переношу на сковорідку. Так, і викладаю сюди обережно біляш. Далі беру ще один. Ось так притискаю, робимо з нього тоненький. Руки обов'язково змащуємо олією, щоб до них тісто не прилипало. І викладаємо біляш в олію. Обережно не торкайтеся олію руками, тому що можна опектися. Чекаємо, поки підсмажиться з однієї сторони. Потім будемо перевертати. Бачимо вже, що один біляш підсмажився. Ми його обережно перевертаємо за допомогою двох вилочок.
Так. Другий біляш також підсмажився, його перевертаємо. Цю процедуру робимо з усіма біляшами. І, звичайно, чим більше олії, тим краще. Щоб зайва олія стікала, я викладаю біляші на серветку. Ось які гарні біляші у нас з вами вийшли. Подивіться, які золотаві, ароматні. Ну, ви знаєте, який смачний аромат у біляшів. Давайте один з них скуштуємо. Шкориночка. Чуєте? Дивіться, скільки начинки. Який він соковитий. Ммм, пахне. Дивіться, яке гарне тісто. Це дуже смачно, я впевнена. Ммм, неперевершено. Ммм, ідеальний смак. Ідеальне тісто. Ідеальна начинка. Обов'язково приготуйте за моїм рецептом. Дуже смачно, дуже. Рекомендую вам. Смачного!